Вітаю вас, мої любі підписники! Сьогодні я пишу для вас моє 100-те відео. Хотіла його зробити якимось особливим. І от я хочу його зробити саме як влог відео про найбільші мої досягнення в моєму житті. Я Жанна Бланк, мені вже за 50. Цікаво? Тоді погнали в історію мого життя. Саме перше моє досягнення, я вважаю, це те, що я народилася в Україні, в великому місті Кривий Ріг.
Кривий Ріг. Нескорений.
Я українка. Я цим пишаюсь, де б я не була, чи в Україні, чи за кордоном. Ми завжди можемо показати, що таке є бути українцем. Школу я закінчила із золотою медаллю. Це моє друге велике досягнення. Далі я закінчила два університети в Україні. Перший – це Дніпропетровський університет по спеціальності інженер-конструктор літаючих апаратів космічних ракет і другий по спеціальності економіст, бухгалтер та фінансист. Найбільші посади, які я займала у своєму житті. Ну, найперше, це зам головного бухгалтера у банку. Це був Укрсоцбанк. Далі я була головним бухгалтером у крупній компанії. Також я була директором підприємств і не одного. І дуже великих, і маленьких, різних. Ще я була віце-президентом спортивної організації. Одна із них – це спортивна федерація карате-до. Я маю двох прекрасних доньок. Їм у цьому році буде ювілей. Молодшій доньці уже є 20 років і старшій доньці 30 років. Доньки – це моя гордість. І я щаслива мама. Це також, я вважаю, велике досягнення у своєму житті. Одне із самих великих моїх досягнень – це те, що 6 років тому я перемогла рак. Пройшла, як то кажуть, по грані між життям і смертю. Пройшла всі кола аду у лікуванні. Від втрати волосся, безліч хімій, опромінень, операцій до реабілітації. Як кажуть, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Слідуюче моє досягнення, може для когось воно й не буде великим, але для мене це є велике досягнення, тому що я в 50 років отримала свої права вперше в житті і навчилася водити машину. Так, ще в мене досвід не дуже великий, але ж все рівно це для мене є велике досягнення.
Я відкрила свою власну фірму. Це агенція по працевлаштуванню, якій в цьому році буде вже 8 років. Я її відкрила з ліцензією і працюю напродовж цього терміну. Ця найбільша перемога в моєму житті сильно змінила мене і моє життя. Тому я вирішила, що життя дало мені як другий шанс. Я ще тут потрібна і тому повинна жити наповну. І сьогодні не втрачати свого часу. Я витратила всі свої кошти на своє онкологічне лікування. Слава Богу, не довелося квартиру продавати. І вирішила поїхати до Німеччини на заробітки. Це ще було до війни. І от у мене почалася друга половина мого життя у Німеччині, за кордоном. Я відкрила свій YouTube канал. Це для мене неймовірно, тому що я не публічна людина, і мені завжди важко говорити на камеру. І я переборола всі свої страхи, як і під час лікування, без всяких психологів, якось я знайшла в собі внутрішні сили, якийсь потенціал. І от у мене є мій YouTube канал. І вже майже 5 тисяч підписників і 100 моїх відео разом з цим. Для блогера-новачка, я думаю, що це велике досягнення. Як ви вважаєте? Напишіть мені. Роботу моєї фірми, яка у мене працювала в Україні в декілька містах, в тому разі і у Кривому Розі, в Києві, в Херсоні, навіть у Дніпрі, я перевела в онлайн. І зараз продовжую також тут працювати. Я працюю по контракту в Німеччині зараз, як медсестра-опікунка, вже 4 роки. Так, це не найбільше досягнення, навіть не мрія мого життя. Але я змогла адаптуватися тут, у Німеччині, і заробляти, вивчати мову. Можна сказати, що почала свою трудову діяльність з нуля. Я навчилася сприймати цю роботу не як приниження, знаєте, а я навпаки в цій роботі якби знаходжу, чому я можу навчитися ще, знаєте. І люди, які мене оточують, міняють моє відношення до мене в зв'язку з тим, що я сама якась, як мені здається, інша. Вони поважають мене, дуже вдячні за те, що я їм роблю. Вислов такий є: якщо ти не можеш змінити ситуацію, зміни відношення до неї. І це дійсно так, воно працює. Я запрошую вас до співпраці, якщо у вас є якісь питання по роботі, по якимсь вакансіям, по якимсь документам, які ви хотіли б зробити, або отримати консультацію, або навіть зняття депортації, або будь-що, ми можемо розібрати всі моменти, всі ваші питання і надати вам кваліфіційну <laughs> допомогу. <laughs> Язик заплітається. Ми завжди з радістю працюємо з нашими клієнтами. Також ми ще займалися і тим, що ми допомагали біженцям, які приїжджали з України тут, у Німеччині. У нас, раніше було більше такої можливості, ми робили розселення, допомагали з документами, але ж зараз уже ці всі місця зайняті. І ще я думаю, що впродовж цього року також можуть звільнятися місця. Якщо ще хтось, може, хотів би отримати таку допомогу, можете звертатись також. Одне з моїх досягнень у Німеччині – це те, що я отримала ВМЖ на 3 роки не як біженка. Маю медичне страхування у Німеччині, багато хто його має зараз, але ж також це для мене так є важливо, тому що мені ще потрібно багато вирішувати питань по моєму здоров'ю, тому що маю ще достатньо проблем. Вивчаю німецьку мову, але не на інтеграційних курсах, а самостійно. Ще на першому році перебування тут у Німеччині я здала екзамен в інституті Гьоте і маю сертифікат на рівень А1. Це зовсім маленький рівень, але ж я його здала з першого разу, і вимоги були при здачі зовсім інші, ніж зараз на інтеграційних курсах. І не всі люди змогли здати його з першого разу. Все це я змогла зробити через офіційну роботу у Німеччині. Тому, якщо ви хочете залишитись у Німеччині, ви повинні змінити свій параграф 24, який вам надав по тимчасовому захисту, на будь-який інший. Якщо у вас є такі питання, то можете подивитися, у мене є ще відео, де я пояснюю конкретно цей приклад. Зараз я вчу німецьку мову на рівень B1, B2 і працюю. Тепер я хочу зробити таку сторіночку в цьому відео про мої кумедні досягнення. Наприклад, що сама цікава вакансія, куди поїхав наш клієнт від нашої агенції, ще й по офіційній робочій візі, це в країну Мадагаскар.
Люблю великих, люблю товстеньких, люблю великих, люблю пухкеньких.
Це не жарт, саме так і було. Я сама була на той момент дуже здивована, але все вийшло. Для того, щоб багато встигати в своєму житті і не втрачати час, я навчилася одночасно виконувати декілька дій. І я не можу зараз якусь одну роботу робити. Мені потрібно обов'язково щось робити паралельно, це як мінімум. А так, от, наприклад, я можу готувати їжу, там 3-4 страви різних одночасно.
Живу ж я у маленькому селі, піч на дровах, топлю цю піч, це ж треба пам'ятати. Розмовляю, наприклад, паралельно із якимсь новим клієнтом, провожу співбесіду по навушничку, який в мене вдягнений в одне вушко. А другим вухом можу ще слухати якусь корисну інформацію, наприклад. І це в мене все в голові <laughs> працює одночасно. І головне, як то кажуть, нічого не переплутати. Але я справляюсь. Я була заміжня майже 30 років. І тепер можу вижити з ким завгодно і де завгодно. Терпіння маю залізне. Я вмію дуже добре вислухати людину, зрозуміти її, що вона хоче. І просто її відчути, знаєте, яким-то своїм внутрішнім таким, ну не знаю, я це відчуваю. Та зійтися можу також з будь-якою людиною. Ну, як би я казала, що можу зрозуміти її, якою би вона не була. Навіть на перший погляд може бути якось агресивною або ще як її, але ж все рівно в кожному є із нас і позитивне, і негативне, і воно майже ж в балансі. Ви ж це знаєте? Ще в мене є один такий момент, що я можу багато випити алкоголю і не сп'янію. Ну, воно в мене якось не бере. Інколи навіть шкодую, навіщо його пити, якщо тебе воно не бере. Тільки може додати тобі трошки такого гарного настрою або розгрузити трошки голову, тому що голова завжди напружена. Завжди думаю, що треба зробити, щоб встигнути все зробити. Ще я дуже вперта. Якщо я щось дуже хочу, то я обов'язково досягну. Головне – сильно хотіти. Наше життя – це постійні досягнення й перемоги. Це як кардіограма нашого серця. Вона ж не може бути рівною прямою лінією. Тоді людина померла. Так і життя не може рухатися по прямій. Лише постійні підйоми й падіння, і ми повинні постійно рухатись вперед. І ці підйоми і падіння додають нам сили і енергії, яка нас рухає вперед. Це як аксіома. Думаю, вам було цікаво послухати мене. Я не хотіла нахвалятися чим-небудь. Я хотіла лише поділитися своїм досвідом і позитивом. Бажаю кожному досягти всіх своїх мрій і удачі в вашому житті. До побачення! До нової зустрічі! Напишіть мені, будь ласка, сподобалось вам моє це відео? І не забувайте підписуватись, ставити дзвіночки, вподобайки. Мені від цього дуже приємно. Ну і будемо поширювати наш україномовний контент.